Слойки з вишнями. Для рецепта нам знадобляться вишні без кісточки. До вишень додаємо крохмаль, цукор і проварюємо 5 хвилин. Листкове тісто розморожуємо і трішки розкачуємо. Розрізаємо навпіл і ділимо на однакові квадрати. Одну частинку нарізаємо полосками. На другу викладаємо начинку. По бокам виделочкою защіплюємо краєчки. Змащуємо жовтком та випікаємо в духовці приблизно при 170 градусів 25 хвилин. Тісто хрустке і дуже ніжне. Це смачно! Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі.